Всім привіт! І це розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новинка — це рюкзачки. Ось такі тут є пакетики, такий яблучне дерево, бургер, ось така іграшка, здається, це фуглер, грибочок дуже милий, ось такий сірий, ну звичайний, ось такий сінаморо з бантиками. І ось такий рожевий. Я хочу обрати ось цей. Ну і інші колекції вам повинні бути знайомі. Наша минула новиночка — це е, Ever Skies. Хочу ось цей обрати. Далі патчі, у нас залишилось два пакетики. Хочу брати з огурками. Далі пластир я хочу з Мелоді обрати. Капібари. Хочу ось цей синій. Далі е, кава. Ось цей. Наша минула новиночка попсокети на телефони. Хочу оранжевий обрати. І моті. Ось цей. Ось тільки пакетиків нам на розпаковочку. І як ви бачите, в нас змінився фон, тому він тепер буде ось таким. Ну і поїхали! Наш каталог. І перша колекція — це капібарки. Моя улюблена колекція. Пакетик. Він дуже хрустить. Відкриваємо. Нам попадається під номером п'ять. Ось такий прикольний. Дуже класний. Це він, типу, щось готує. Під номером п'ять, да. Відклеїмо. Ось сюди. Далі моя також улюблена колекція — це патчі. Ось пакетик. Відкриваємо. Я надіюсь, відкривашка спрацює. Да, вона спрацювала, я дуже рада. І нам попадаються ось такі патчі з кавуном. І тут фольга.
Під номером три. Сюди. І в наступному відео ми вже цю колекцію закінчимо. Якось так швидко я її наче тільки зробила, а вже ми її в наступному відео закінчуємо. Колекція е, пластирів. Відкриваємо ось такий з Мелоді. Він мені дуже подобається. І нам... О! Нам попадається ось такий пластир під номером один сюди. Ось так. Далі ми можемо зразу перейти до попсокетів на телефон. Хочу на цю сторіночку приклеїти. Відкриваю. Алло, відкривайся. Рвемо айфон. День перший. Нам попадається ось така рибка. Я хочу ось сюди прямо на яблучко приклеїти. Далі в нас колекція Мумоті. Сьогодні один пакетик у нас. Ой, я порвала пакетик. У нас тут знову два моті. Ось такі. Під номером два. Зараз тут приклеїмо. Ось сюди. І другий моті в нас під номером тринадцять ось сюди. Я хочу, щоб було типу АСМР. Ось так. Далі колекція Хороша кава, чудова кава. Ось такий пакетик. Я не хочу його рвати.
Ой, ну нічого. Нам попадається ось такий коктейль типу, чи то кава, я не знаю. Відклеїмо. Хочу ось сюди. Далі колекція наша минула новинка Everskies. Ось такий пакетик рожевий. До речі, ви можете загадати цифру один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, можете загадати. О, ні, відкривашка не спрацювала. Дуже сумно. Нам попадається ось така дівчинка під номером п'ять. Ті, хто подумав, що під номером п'ять, ви вгадали. Ви молодці. Ви грамоту получаєте. Ось так. Далі наша новиночка. Ось такі тут сторіночки. Ось така перша і друга ось така. Ви можете вгадати, під, но... під яким номером від одного до восьми. Я буду відкривати. Нам тут попадається ось такий рожевий рюкзачок, дуже гарний, під номером два. Сюди. Відклеїмо. Ті, хто подумав, що під номером два, ви вгадали. Вам теж грамоту надо. Ось так. Ось така в нас розпаковочка вийшла. Я думаю, що вам сподобалася новиночка наша. Тому підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока!